Шановні, доброго дня! Ви можете дізнатися в цьому відео, чому варто брати в компанії microcash кредит. Сайт буде в коментарі, а також в опису до цього відео. І відповідь на це питання полягає в тому, що при оформленні позики все відбувається у режимі онлайн. Сервіс, що видає кредити, працює швидко і стабільно, без зайвих процедур. Ви можете оформити через інтернет позику мінімальну від 300 гривень. Комісія на день становить 1,7% повторним і новим клієнтам. Мінімальний термін 3 дні кредитування, максимальний термін 90 днів. З 31 дня нараховується 2,5% на день. Максимальна сума для нових клієнтів 5000 гривень, які ви можете взяти в кредит. Максимальна сума кредиту для повторних клієнтів 10 тисяч гривень. Для отримання кредиту на сайті в опису до цього відео вам потрібно мати паспорт громадянина України, податковий номер, працюючий ваш електронний адрес і мобільний телефон, і картка будь-якого українського банку для особистих коштів. Ви можете подивитись, порахувати на калькуляторі розмір кредиту і прийняти рішення у оформленні позики.